Слава Україні! Сьогодні 26 травня, здається. Знаходжуся на посіві пшенички. Значить, це пшеничка тут сіяна 25-м міжряддям. Ящерочка он тікає. Так, пшеничка сіяна 25-м міжряддям, без добрив, без нічого. Була тут гербіцидна обробка проведена цим, як він називається? Коротше, тифенсульфурон метил і трибенурон метил. В кучі там якийсь АХТшний препарат. Забув, як називається. 35 грам на гектар, 20-35 грам на гектар норма використання. Так, значить, що у нас сьогодні тут? Тут у нас пшениця, і вона хворіє. Підпрапорцевий. Вон бачимо, схоже на іржу. Прапорцевий маленький, але ще живий. Значить, фунгіцидом ось буду працювати. Сьогодні кукурудзу закриваю, бо вже переростає. І завтра треба поїхати забрати фунгіцид і спрацювати фунгіцидом з інсектицидом. Через те, що тут уже і трипси є. Значить, спрацюю фунгіцидом, інсектицидом. Ось де вилазить, он їх. Вон чорненькі такі. Їх тут капець. Якраз я думаю, оце буде дуже вчасна фаза для інсектициду, а для фунгіциду буде фаза уже пізно. <laughs> Треба було раніше. Я і бачив, що хворіє ось нижні листки, септоріоз. Ну як, я думав, що септоріоз, а так, можливо, це ще, як воно називається, реактивація. В общем, нижні листки віддають себе на поживу. Ну, коротше, поживні речовини переходять з нижніх у верхні листки. Так, це тут схил трошки мило, вона слабша, там далі краще. Це я увімкнувся зараз, хотів показати просто. Значить, отам була там пшениця, та що ж на 35-му, ну я її оцю площу перекультивірував. Оце ось залишився шматочок 35-го. Тут вона також хворіє, хворіє, але тут, ну якось я не знаю, прапорцевий більший. В общем, тут вона соломина ось покущилася краще, товще стебло. Для фунгіцида, звісно, блін, уже пізнувато. Треба було хоча б на тиждень, а то й на два раніше. Але була посівна сої, дуже багато там, ну як сказати багато. Свої моменти були, дуже довго з соєю довбався. І поки сіяв, та що, кукурузу прозівав, пшеницю, хвороби. Ну, по пшениці я то бачив, але якось сумнівався, потрібно чи не потрібно. Вони спочатку нижнє листя було добре, так дало жару, а потім верхнє пішло, наче живе. Ну все одно воно перескакує і ця І дощ пройшов ось вчора, вчора, позавчора. І воно, це все діло, хвороби по листочках підуть далі стрибати. Саме через то тут уже треба посильніше фунгіцид. Планую фунгісил АХТшний. Замовив, оце ж кажу, треба забрати і спрацювати. Ну, я скажу так, на 35-му міжрядді, ну ось, це ось воно, це 35-те. 35-те мені подобається більше. Більше через що? Товща соломина, листя, ну, тут ось в даному випадку побите, що тут, що там. На іншій ділянці, де 35-те, менш таке воно хворобами пошкоджене. Ну, колос закладений тут нормальний ось. Вже вилазить, це якась примісь якогось іншого сорту. Так, зараз 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 1, 12, 13, 14, 15, 16. У колосі 16 колосків. Це, в принципі, на цю густоту, що тут, а тут десь висіяно порядка 150 кг. У нормі це там, я не пам'ятаю, маса 1041 грама, хто там знає, той перерахує. Ну, там мільйонів 4 повинно бути. Це таке. Так, да, якраз десь до 4 мільйонів. Поїхав був кукурудзу проводить оприскування, блін. Вітер пустився, он хмари такі, я думав, зараз дощ ували, в общем, кинув. Оце ж круг обійшов та кинув. Думаю, хай краще вже поїду тоді до вечора ближче. Оце таке. Так, ну що ж, подивимось, що буде далі, покажу тоді після обробки фунгіцидами десь через тиждень-два, як воно зупинилися хвороби. Все, всім пока.